Усім привіт! Вчора заходили з кумаською в невеличкий там магазинчик у нас косметики. І я звернула увагу на шампунь. І кажу дівчатам, там корейський шампунь був, але коштує, мабуть, 100 або 150 мл, майже 400 гривень. А велика пляшка, я вже не пам'ятаю, дорого. А хочеться інколи себе чимось таким ось побалувати. І кажу, от хотілося б взяти, але якщо мені не підійде. Дівчата кажуть, візьміть ось такий пробник. Я вам зараз показую. Якщо вам сподобається, тоді вже можна буде брати велику пляшку. 25 гривень коштує такий пробник. На мою голову на 2 рази би вистачило, але я якось це не зрозуміла, тому що спочатку думаю, та скільки його там? А потім як почала пінитися ця голова, то так, його не багато потрібно, але сьогодні буду ходити дивитися, як і що, тому що якщо ти щось купуєш, а воно не так дорого коштує, то вже таке діло. Інколи, коли я купую шампунь і він мені не підходить, я цим шампунем кахель можу помити. Знаєте, як блищить? Клас. А такий дорогий, ну якось так. Ну, волосся приємне, нічого не можу сказати. Коли я робила зачіску, тобто сушила волосся феном, ну, сам процес такий легкий. Тому не знаю, чи буду я купувати, чи ні. Він такий коричневий, там, знаєте, як темний горіх. Я як видала, боже, що воно таке? О, пальці ще вологі бралась. Такого кольору неприємного. Але як на волосі милиться і піниться, сушиться. І зараз, яке у мене волосся, то мені дуже і дуже сподобалось. Ось я вам ближче його покажу. Так він виглядає. А це я показую, як є. Бачите, я мила волосся і отак потім поклала, а воно отакого кольору приблизно. Та ні, темніше, ну тут щось. Все одно сьогодні буду... О! Бачите, якого кольору? <laughs> Все, це буду вже викидати. Цей шампунь іде для об'єму. От жінка то є жінка. Хотіла просто шампунь прибрати, до речі, цією губкою, що я купувала, де я купувала, в Варусі.
Дівчата, як гарно шампунем мити ванну. Ви не уявляєте. Ось такий ранок. І вийшла сюди, тут більш якось так освітлення йде. То блиск такий мені подобається на волосі. Так, що ми сьогодні з вами будемо робити? Кажіть. Знаєте, що я хочу? Я хочу піти в SinSay. Ми вчора, коли з кумаською заходили, я там бачила такі підставочки під дощечки. Але почалась повітряна тривога, і нам сказали виходити, а я якось оком це побачила, запам'ятала, думаю, треба буде звернути увагу. Хочу піти подивитися, тому що як в мене тут стоять дощечки, мені не дуже це все діло подобається. То, може, сходимо разом з вами та й подивимось. Друзі, а у вас таке буває? Такий якийсь дивний стан, що ти наче йдеш. Ну, я йду, я зараз записую відео, але мені здається, що це як начебто сон. Я не знаю, чому так. Але я йду в SinSay. Потім буду монтувати, то подивлюся, <laughs> що це не сон. Капець, такий дивний стан якийсь. Так. Щось у нас сьогодні сонечко заховалося, немає на вулиці. О, SinSay якраз відкритий. То підемо подивимось, що я там хотіла. Знайшла я те, що я вчора бачила для дощечок. Бачите, тут і ножі можна ставити. От, на дві дощечки, а третя в мене де буде щось. І скільки коштує? 239 гривень. Але вона така не дуже легка, ну і не важка, але я думала, що вона легше буде. Ножи, ножи. Ні. Якби на три було, треба було. Ні, нема на три. Теж на дві. А це що за штучки такі? Якісь металеві. О, а це для мочалок 99 гривень. Дивіться, якщо підвісити там, то для мочалок, мабуть, да? Зручно. Вони там рівненькі. Ну, це такі товари для кухні. Таке-сяке.
Таке сяке. У мене таке є, наскільки не знаю, яка ціна. Отак, подивилася. О, які пледи у зірочку, блискуче. Наскільки гривні? 219 гривень. Пледи. 130 на 160. Посуд є. Ого, хоч би не розгепати такі тарілочки. Ось скільки вона. 69 гривень. Така тарілочка. Так. Така тарілочка скільки коштує? 169 гривень. Так. О, чорні ще такі є. Ого. Ну, бачите, як чорна. 129 гривень. Її треба, як помиєш, то відразу протирати, тому що, щоб не було плям. О, такі мисочки. 129 гривень. Мисочки. Ну так. 119 гривень. Ось така під гаряче на ніжках. Ну, є щось таке цікавеньке. О, а це теж під гаряче. Тут дерев'яні оці штуки. Скільки вона коштує, зараз подивимось. 129 гривень, теж під гаряче. Або коли полиця на щось може бути. Фантазувати можна стільки, скільки хочеш. Ємкості. 169 або 159 така. Ось така. Зелена скільки? Скільки? Зараз подивимось. 99 гривень. Так. 209 гривень. Такі для спецій або для чогось. Не буду відкривати. Набір дві штуки. 209 гривень. 219 гривень. Такий декор теж.
Обожнюю, коли такі, знаєте, ніжні квіти, ніжний колір. Різний декор теж є. Ось така. Скільки? 99 гривень. От. 99 гривень. І ось іще такий декор є. Яку ціну? Зараз подивимося. 129 гривень. Такі квіти. А це свічка. Скільки коштує? 129 гривень. Ось така свічка. Є що таке цікаве подивитися. Бузок. 99 гривень для квітів. Такий горщик. Тут різні є. А такі. Ну, це як більш як на кашпо буде схоже. 69 теж гривень. Якщо поставити так. Тому що квіти сюди, бо немає там дирочок. 49 такий. А брати, щоб не було піддона знизу, то я не знаю, як воно буде виглядати. Це просто як кашпо, мабуть. Тут от нижче з піддоном іде, то так, і в яку ціну? 79 гривень. Бачите, такі їх не дуже зручно витягати. Але вони вже йдуть як з ніжками такі. Ну, начебто все подивилась, що хотіла. Стосовно підставки під дошечки, я ще подумаю. Погодка у нас сьогодні тепла, хоча сонечка немає, але на вулиці так, приємне тепло, я б сказала так. Хочу зараз ще зайти на базар, купити яблучка. Такі фрукти якісь подивитися. О, якщо я вже на базарі, то я зайду ще десяток яєць куплю. Ну, ось 54, 48 яйця. У мене сьогодні якесь дежавю, або я не знаю, як це називається. Я по місту йшла, здавалось, ну, мало людей. Я на базар зайшла, таке відчуття, що мало людей. І не покидає то відчуття, що це сон.
Так, ну що, мої дорогенькі, я буду йти додому. Там ще де які справи є, а з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Чекаю, поки світлофор дасть мені зелений. Бережіть себе. У нас начебто дощик накрапав, але це не важливо. Головне — мирного неба. До побачення, мої дорогенькі.